Пане Дмитре, представтесь, будь ласка, вашу посаду.
Чекалкин Дмитро Валерійович, учасник цього судового розгляду, оскільки сьогодні ми не отримали всіх відповідних документів, то відбулось, перенесли засідання на шосте листопада, але так чи інакше я хотів скористатися можливістю і висловити свою позицію як громадянин, як, зрештою, кадровий офіцер, який там більше сорока років займається інформаційними технологіями. Справа в тому, що от навіть сьогодні декілька повідомлень вже було в стрічці про те, що органи правопорядку, в першу чергу ес бе у, затримує колаборантів, які надають відомості, інформацію щодо тих чи інших стратегічних об'єктів в Україні. Але головний наш стратегічний ресурс – це, нагадаю, люди, це українські патріоти, які з перших днів повномасштабного російського вторгнення взяли в руки зброю і в той час, в той самий час, коли пан Портнов, як стало нам відомо, переховувався там на дебаркадері у Коломойського, вони захищали нашу столицю, захищали інші міста України. В перші ж години був сформований порохоботами, так званими, на Лавський двісті шостий батальйон тероборони. Інші підрозділи були сформовані тероборони, в яких війшли якраз ті самі порохоботи, до знищення яких неодноразово закликав Портнов. Я просто дозволю собі процитувати ті його фрази, які досі лишаються на його Telegram-каналі і свого часу були на інших його майданчиках. Все идет хорошо, теперь надо без промедлений очень быстро истребить порохоботов. Уверен, они начнут потихонечку исчезать. Кто-то в тюрьму, кто-то в эмиграцию, кто-то под диван, кто-то в больницу, кто-то вообще. Это объективный процесс. Действовать нужно будет очень быстро, жестко и сразу по десяткам направлений. До полного умножения на ноль и возвращения государству всего принадлежащего им имущества. Сразу после получения правоохранительной власти необходимо провести массовые облавы, обыски, задержания, аресты имущества. Друзья, давайте начинать дискуссию, где с логистической точки зрения удобнее всего построить фильтрационные лагеря. От, нагадаю, фільтраційні табори були, зрештою, розгорнуті російськими окупантами в багатьох областях України, які були захоплені на той час. А головне, як засвідчили там мої колеги, фахівці, в тій інформації, яку збирав Портнов, навіть не стільки важливі були дані про українських патріотів, там, про так званих порохоботів, тому що ці відомості росіяни могли отримати із інших джерел. Головне було для них отримати мережу тих потенційних колаборантів, які відгукнулися на цей заклик Портнова, а таких були тисячі. Тобто ці люди, які Самовіддано так працювали в інтересах Портнова, збирали дані про українських патріотів. Я вважаю, що вони стали основою цієї колаборантської структури, яка сьогодні діє, на жаль, на теренах України. І на, на окупованих територіях, нагадаю, тисячі українських патріотів були з е, участю цих от е, співучасників Портнова заарештовані такі дійсно запроторені фільтраційні табори. Ну, я наводив перед, під час своїх попередніх звернень, інтерв'ю такі, таку аналогію, дозволю собі і зараз її використати. Тобто уявіть собі, що ви сорок років вивчаєте як лікар якусь смертельну хворобу, і потім, не дай Боже, бачите ознаки цієї смертельної хвороби у свого найближчого родича, там, ну, не дай Боже, мами своєї. Ви не маєте права мовчати. Так само, коли ми, люди, які сорок років займаються так званою гібридною війною, а я не тільки перекладав курс підриву обороноздатності країни, країни супротивника колись в Академії Генерального штабу Алжиру, який викладали майбутні творці цієї гібридної війни. Я навіть викладав сам на факультеті спецпропаганди, тому відчуваю свою відповідальність, повторюю, як кадровий офіцер, як фахівець в галузі інформаційних технологій, викривати подібні зрадницькі дії таких агентів, як Андрій Портнов. І сьогодні, буквально там декілька годин тому, пані Камала Харріс в своєму, в своїх дебатах сказала, що Україна припинила своє існування без е, фінансової та збройної підтримки Сполучених Штатів, яку забезпечив нинішній американський діючий президент. Так от, що треба було зробити для того, щоб максимально підірвати це стратегічне партнерство? Я вважаю, що одним з найпотужніших інструментів для того, щоб підірвати це стратегічне партнерство і, зрештою, підірвати нашу обороноспроможність, було порушення чотирьох кримінальних справ проти діючого американського президента і проти його сина. Нагадаю його сімейну трагедію. В нього після обрання його сенатором свого часу відбулася страшна аварія, загинула його дружина, загинула його дочка і двоє його синів серйозно постраждали. Старший син помер, в нього лишився один єдиний син, до якого він, ну, переймається, зрозуміло, відповідними почуттями. І саме партнери Портнова по його цим справам проти українських політиків, проти патріотів, такі як визнані сьогодні російськими агентами Деркач і Дубинський, вони розкручували ці так звані плівки Деркача, на підставі яких були порушені ці кримінальні справи. І на сайті «Миротворець», на інших майданчиках можна подивитись, наскільки активно Портнов долучився до розкрутки цього скандалу, що зрештою і призвело до ну, серйозних ускладнень наших стосунків з американцями і підриву, ну, самої атмосфери довіри між нашими країнами. Ну, тобто,
Тобто Портнов зараз подав позов до Печерського суду тоді ще на вас за те, що ви ось викриваєте його ці фрази, цитати, і він це інтерпретує так, ніби ви ображаєте його честь та гідність.
так.
Я правильно розумію?
Так, і я б хотів з'ясувати ці наші стосунки, бажано в його присутності, але, на жаль, він ухиляється від, ну, таких очних зустрічей. Він не жодному засіданні, яке подібним чином було, було вже відбулося за останні місяці, не з'явився. Він переховується, знову ж таки, десь за кордоном.